Вітаю, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Понеділковий вечір, а тиждень вже почався доволі продуктивно, враховуючи те, що головні цікаві події розпочались ще минулого тижня. Зокрема, не можу не згадати про випадок у неділю. Колаборант Максим Фомін, або ще як відомий ВЛАДЛЄН Татарський, загинув в Санкт-Петербурзі. Він там проводив в одному з кафе свій творчий вечір і, упс, тут щось підірвалося. Головний винуватець вечора загинув, ну і, звісно ж, гості також постраждали. ВЛАДЛЄН Татарський став досить помітним в медіапросторі після свого відеозапису 30 вересня 2022 року, після так званого визнання окупованих частин Луганської, Донецької, Херсонської областей. Тоді свинособака Владлен сам закликав вбивати, грабувати українців. А з його слів, в росіян все буде так, як вони люблять.
Все. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Убит военкор Владлен Татарский.
Ну, мертву русню ми також любимо, що хотів, те й отримав. Зрештою, хто такий цей Фомін? Він був одним з найвідоміших російських військових блогерів. Він мав 560 тисяч підписників в Телеграмі, мав глибокі зв'язки з ПВК «Вагнер», з Кремлем, з ДНР і російськими націоналістами, які домінують в російському інфопросторі. Максим народився в Донецькій області, в Макіївці. З 2011 року він перебував у в'язниці в Горлівці за пограбування банку. 2014 року опинився на волі після того, як в'язниця потрапила під обстріл з початком російсько-української війни. Після того долучився до лав бойовиків. За словами самого Татарського, його посадили, врешті-решт, голова ДНР Олександр Захарченко помилував його і дозволив воювати проти української армії. Фомін тоді воював в батальйоні «Восток» і був в розвідці ЛНР, а з 2019 року жив в Москві. З початком російського вторгнення 2022 року він набув популярності завдяки дописам про війну, в яких підтримував російську армію. Ставши воєнкором та блогером, він собі тоді взяв такий псевдонім ВЛАДЛЄН Татарський, який походить від Вавилона Татарського, героя твору Віктора Пелевіна. Він належав до групи жорстоких воєнкорів, які повністю підтримали російське вторгнення в Україні.
Але й водночас критикував, жорстоко критикував російське начальство, критикував Путіна та російське військове командування за надто м'яке ставлення. Зокрема, він закликав завдавати ракетних ударів по українській енергетичній інфраструктурі, щоб не працювали ні лікарні і чим більше померло українців. Зазвичай він Україну, де він народився, називав терористичною державою. Тоді ж Татарський потрапив під українські санкції, йому заборонили в'їзд в Україну на 10 років, а його потенційні активи в Україні конфіскували. Що ж трапилось в неділю 2 квітня, власне, через що загинув цей Владлен? В Санкт-Петербурзі в одному з кафе, яке належало, здається, раніше власнику ПВК «Вагнер» Пригожину, Владлен проводив свій творчий вечір, де він для публіки розповідав історії про справи на фронті, про свою діяльність як воєнкора. А на цій ж зустрічі дівчина, яку звати Дар'я Трєпова, принесла статуетку. Потім вона вибухнула, ця статуетка. Як виявилося, вона була начинена вибухівкою. Нам на сьогодні точно не буде відомо, хто ж до цього причетний, і вже відразу скажу, що ми цього і не дізнаємось, адже це дуже заплутана історія. Треба розуміти, що до цього причетні люди, які будували, роздумували цю стратегію дуже довго, і треба розуміти, що до цього причетні десятки рук, десятки розумів. Свідчення свідків є різними. Хтось заявляє, що жінка, ця Дар'я, яка подарувала статуетку Фоміну, назвалась Настею і розповіла присутнім, що охорона заходу запитала її, чи всередині статуетки є бомба, начебто вони не відразу хотіли її пропускати і чомусь запідозрили, що ця статуетка є небезпечною. Хтось зазначає, що при вході охорони не було, а вибух стався через приблизно декілька хвилин після того, як Фомін отримав цю статуетку.
Ну вот, она говорит, а сейчас я вам скульптуру принесла подарить. Он говорит, да, ну унесите ее. Она говорит, а мне сказали еще на входе, что а вдруг это бомба, вот, я там ее оставила. Вот, он говорит, ну, посмеялись тут все. Ну, и так я схожу, да, идите. Она пришла, принесла эту коробочку, пошла вперед туда, значит, к сцене.
В джерелах МВС РФ повідомили російським державним ЗМІ, що вибухівка могла бути приведена в дію дистанційно, що жінка або інші невідомі особи могли просто бути відповідальними за цей напад. Дар'я Трєпова, чи вона до цього причетна, не впевнена, чи вона сама знає, що в цій статуетці було. Зрештою, вона не зізнається, або якщо зізнається, треба розуміти, що Ця людина залежить від когось. Російська поліція затримала мешканку Санкт-Петербургу Дар'ю,
Понимаешь, за что задержана?
Понимаю.
За что?
За, я бы сказала, пребывание на месте убийства Владлена Татарского.
Что ты сделала?
Я принесла туда статуэтку, которая взорвалась.
А кто тебе передал эту статуэтку?
Можно я попозже расскажу?
яку, до речі, раніше заарештовували за антивоєнні протести в лютому 22-го року. Джерела МВС Росії також повідомили, що російські спецслужби вже давно знали про плани замаху проти Фоміна, але якщо ж вони знали, то чому нічого не зробили? Тобто це якісь пусті слова. Знали, знали, всі все знають, але всі мовчки дивляться і спостерігають. Ну, зрештою, треба розуміти, навіть якщо, припустимо, гіпотетично, вони знали, вони би й нічого не зробили. Є декілька варіантів, що навіть, можливо, кремлівській владі ця смерть Фоміна була на руку, адже він, як вже й казала, дуже гостро висловлювався і виступав проти діяльності російського військового керівництва і проти Путіна.
Взрыва в кафе стал военкор Владлен Татарский, сообщил собеседник агентства. Это как бы жесть. Жесть. Давайте пройдемся пока по остальным новостям.
І та й в Росії, як вже й казала, не дуже й то оплакують смерть Фоміна. Стався випадок, та й стався, загинув, та й загинув. Кремль не буде плакати за ним. Не дивно, що російські пропагандисти, вони звинувачують Україну в інсценуванні так званого теракту з метою вбивства Фоміна. Тобто чомусь вони вважають, що до цього причетна Україна, але зрештою логічно, що вони будуть обріхувати Україну. Чому обріхувати? Я гадаю, що Україна до цього не причетна, навіть не думаю, що до цього залучені українські агенти, чи до цього залучені партизани. Цілком ймовірно, що це справді агентура, але точно над цим працювали кваліфіковані люди, які в цій справі десятки років, які знають, що робити. І Дар'я, вона просто опинилася лялькою, якою керували. Тобто вона лише виконала якусь маленьку деталь, щоб на неї перемкнути увагу. Але хто насправді до цього причетний, мало ймовірно, що ми з вами дізнаємось. Треба це розуміти. Те, що саме вся увага прикута до Дар'ї, це теж неспроста.
І саме це мене підштовхує на думку, що не вона до цього причетна, ймовірно, вона і не знала. Або якщо і знала, то вона ніколи не скаже, хто їй це наказав. Хоча я й кажу, що це такі справи, про які не будуть говорити відкрито, про які не будуть говорити людям, які надають накази. Ну, або ж сама Дар'я й могла і не знати, що вона є учасницею такого-то плану. Є версія, що вбивство Фоміна в барі Пригожина, ймовірно, є частиною ширшої ескалації внутрішніх російських конфліктів за участі Пригожина і Вагнера. Раніше ж того дня Фомін відвідав інший захід, який був без інцидентів. Схоже, та й ймовірно, що напад було навмисно організовано у приміщенні. Чи залучені до цього Пригожин і Вагнер, важко сказати, чи вони були зацікавлені в цьому вбивстві, чи вони були зацікавлені в тому, щоб це трапилось саме там і щоб про них подумали. Зрештою, я знову ж таки повторюся, це така справа, коли не будуть повідомляти учасників про те, що плануються такі-то дії, їм не будуть повідомляти про те, що планується вбивство Фоміна, щоб спеціально не привертати до себе увагу, щоб не привертати увагу до істинних людей, які причетні до цього, які стратегічно планували цей покроковий сценарій вбивства Фоміна. Тому ми сьогодні спостерігаємо, як прикута увага до цього Пригожина, Вагнера і до цієї Дар'ї Трєпової. Власне, це і є така пастка, щоб ми свідчили, щоб ми думали не на тих, насправді, людей, які спланували це вбивство. Хоча у звіті Інституту історії війни є версія, що вбивство Фоміна могло бути задумане як попередження Пригожину, який все частіше ставив під сумнів основні тези Кремля про війну в Україні, навіть побічно сигналізував про зацікавленість у посаді президента. Аналітики інституту також зазначають, що Кремль, можливо, має намір використовувати вбивство Фоміна для посилення самоцензури у російському суспільстві. Цей напад також може бути спробою залякувати інших пов'язаних з Вагнером блогерів. Таке вбивство, на їхню думку, поглиблює розкол у російському середовищі військових блогерів і в кінцевому результаті може бути корисним для зусиль Кремля в консолідації контролю над інформаційним простором. Тому, як бачимо, з одного боку тут Кремль кричить, що до цього причетна Україна, хоча ми іншого і не могли очікувати, іншого не могли почути. Це вже така Заїжджена фраза. В Америці говорять, що це внутрішні конфлікти, <laughs> гражданська війна на Московії. Власне, це треба розуміти, що такі подібні конфлікти – це ігри інтересів тих чи інших сторін. Зрештою, маємо факт. Владлєн мертвий. Що хотів, те й отримав. Дуже гріє душу, спостерігаємо, що російські окупанти, злочинці, колаборанти, як в Росії, так і в Україні, треба й згадати випадок в Мелітополі, гинуть, їх випадково підривають. Мертва русня не може не тішити. Хто до цього причетний, це вже інша історія, але факт є фактом. Наступний тиждень буде особливо вагомим для захисту та руху до перемоги України, як підкреслив президент України Володимир Зеленський. Процитую: вже готуємося до запланованих подій і рішень. Рашизм повинен пройти через повну поразку – військову, економічну, політичну, юридичну. Перший пункт – військову. І пройде. Друзі, пам'ятаймо, що завдяки нашим воїнам, завдяки іншим добрим людям щодня стає ще більше хороших мертвих русських, хто би до цього не був причетний. Рано чи пізно вони всі стануть хорошими мертвими. Навіть якщо це станеться не так швидко, або якщо навіть і залишиться така держава, як Росія, і якщо залишиться ще така спільнота людей, як росіяни, вони стануть ізгоями. Власне, вони вже помалу стають ізгоями, але треба докласти ще більше зусиль, щоб вони були повністю ізольовані від цивілізованого світу. І вони просто згниють в своїй пропащій Росії. Адже це клеймо росіянин, його просто не стерти. Бути росіянином – це ганьба на все життя. Однак, друзі, пам'ятаємо, що війна ще триває. Однак рано чи пізно ми на весь світ заявимо, і кожен з нами стане як один і скаже: Україна перемогла. Вірмо в це, однак працюємо і борімось за нашу перемогу.